Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Сьогодні я займаюся таким цікавим заняттям. Тут у мене сидить моя мініатюрна курочка. Сидить вже досить довгий час, і я вирішила просвітити її яйця. Чи є там щось всередині, чи нема. От, подивилася я перших два яєчка. Хочу показати вам перших три яєчка. Тут видно, що нічого немає. От, і так само у цьому нічого нема, на жаль. Видно, що воно світле і там просто, просто жовток. А ось просвітила ось це. Тут ось, бачите, видно, не можу вам показати. Видно, що тут є курчатко. От. І буде маленьке курчатко. Видно, видно. От, тому дивимося далі. Тут у неї, якщо я не помиляюсь, вона сидить на 8 яйцях. Небагато ми її клали. Тут, напевно, теж воно пусте, бо не видно нічого, щоб там щось було. Клали небагато, хоча знаю, що кладуть і більше і 10, і так далі. От. Тут, можливо, і є. Вам погано видно, бо в мене тут світло. Але все можливо, покладу отут. От, хочу так показати вам. Я дивлюся так. Просто, о, тут добре видно. Хочу показати вам. Бачите, воно навіть там рухається всередині, не дуже буду ними. Он. Видно добренько. Курчатко. Супер. Супер, супер, супер. Вона на мене свариться, трошки бувало і кусала за руки мене, але то таке. О, тут також є. Тут видно. Хочу вам показати ближче. Бачите, як воно там, де світле, там пустота. А от тут, там, де переділяється, то вже там видно курчатко буде. Я бачу, як воно там всередині рухається. Так, і ще начебто одне залишилося яєчко. О, і тут також є. Тут прям супер видно. Дивіться, як гарненько. Хочу також, щоб вам також було добре видно. Ось тут видно це. Все гарно видно. Ось так. Ой, клас! Дуже мені подобається цей процес. Я бачу, як тут рухається курча. Поки я тут це роблю, то квочка назад забирає яйця. Я не впевнена, що я просвітила всі. Курочка, ти така хороша. Оце начебто ще ні.
Тут, напевно, немає, бо воно світле-світле. Супер, зараз переберу, побачу, подивлюся, заберу всі, які є, які немає. От. Рада, що є хоч трошки. Там не всі пусті, бо в мене півень молодий. Он, до речі, його чути на дворі, бо тут вона стоїть у літній кухні, щоб їй було тепло. А її та друга курочка ходить на дворі із півнем одним. От, бо в мене вони так поділилися. Одна ходить курка із одним півнем, і три курки ходить з другим. От, то це одна у мене сіла, друга у мене також десь з зими, може десь з грудня почала нести яйця, але вона ще не сідала. От, і вчора також знайшла, робить гнізда, ховає яйця. Вчора також знайшла 11 штук, але всі вони позамерзали і полопали. Дуже жаль, дуже жаль, бо це могли бути би також курчатка. От, то це в мене півень молоденький, я рада, що все-таки він з ними грає і є все-таки оплот. От таке в мене сьогодні заняття було. Зараз я їх переберу, залишу їй тільки ті, які є там курчатка. Я теж хотіла щось вам так показати. Я ще в цьому не дуже спец, але розбираюся і бачу, в яких є курчатка, а в яких немає. Така вона в мене красуня, зовсім невеличка. Ось моя рука, ось вона. Ну, ця бентамка маленька, вони такі і є. Так, ховай їх, ховай легенько під себе, бо я доки буду говорити, яєчка змерзнуть. От я її поклала в літню кухню в такий пінопластовий ящик, щоб їй було тепло, добре. Кладу їй тут водички, випускаю гуляти, бо якби я залишила її там, де вона хотіла нестися, в гаражі, то не було би діла, бо в нас були досить великі морози, і вони би всі би позамерзли. Ну це, я думаю, ще рано, щоб вони отак ставали квочками, будуть водити і буде ще холодно, так, але вже вона як хоче сісти, то що ми зробимо? І також у мене із великих курей є. Дивіться, зараз буде ховати яєчка. Є, коротше, квочечки, хочуть сідати, хочуть. От уже курчат, то не знаю, можливо, так само зроблю, як і з цією. Підкладу теж маленькими яйцями. От, бо все-таки в мене ще одна несеться, але сідати вона щось не хоче. Ця в мене зразу сіла, вона винеслася і сіла, бо та була раз винеслась, потім знову винеслася. Це в мене перший раз така бентамочка. Дивіться, який в неї тут красивий чубчик. От, що в мене сіла на яйця, бо я ними недавно займаюся. От, тому я дуже рада, що в мене будуть свої такі курчатка.
От, бо оцю і тих ще двоє, риженьку і того півника молоденьку, я підкладала тих три яйця, яка мені знесла моя перша курочка, яку я купила, просто поклала квочці прості, і квочка проста висиділа мені їх, оцих курочок. От, то якби не квочка та проста, то не мала би я цих зараз оцих курочок, бо моя мініатюрна перша курочка, яка знесла ці яйця, вона щось не хотіла сідати. Не знаю чому. От, а ця прям молодчинка, вона сіла. От, то висидить, скільки це там є їх, четверо чи п'ятеро, оцих, що я щойно дивилася, курчаток. От, то для неї буде саме нормально. Тому ось такий вийшов відосик. Я дуже рада, дуже рада. Тут в неї такий склад прям яєчок. От, молодчинка. Вона дуже хороша квочка. От, тому ось так. Буду зараз забирати погані, щоб їй легше було сидіти. Сховала вона під себе яєчка. Ще що хочу одне додати, що на такий приплід, я думаю, вплинув дуже мороз, бо все-таки там десь не встигла забрати, а вони неслися в мене на дворі, там десь трошки примерзло, там десь ще. А якби я раніше знала, типу, що вона сяде, то почала би її для себе збирати, бо я збирала для одних людей от яєчка, а для себе я не збирала, бо я не очікувала, що вона просто сяде і буде мені квоктати. Тому я підклала під нього ті, які в мене були. Ой-ой-ой. Ми її трошки смущаємо, вона стісняється. Свариться на мене. От, то отак. От, тому на другий раз буду знати, можливо, ще сяде друга, але не знаю. То зараз поки що яєчка я складаю, бо одно несеться, то якось так. Але нічого, я рада, що і ці будуть. Тому чекаємо. Все, буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Діліться, в кого є такі самі курочки, пишіть, які є, які породи, бо я знаю, є великий різновид таких курочок. От, давайте будемо трошки спілкуватися в коментарях. Дякую всім за перегляд. З вами була Каріна і моя квочечка.